Ми публічно оголосили, що будемо захищати до кінця, що б це нам не коштувало, дівчину потерпілу, яка була тоді за кермом. Бо саме коли її зупинили, поліцейські чотири рази на відео проговорили, що саме її вважають водійкою. Також ми знайшли дуже багато цікавих фактів, і те, що поліцаї хочуть зам'яти цю справу і зробити начебто її винною, у вас одразу нічого не вийде. У ваших інтересах не підривати авторитет держави, посадити за вбивство винного поліцая, бо так чи інакше ми зробимо усе, щоб він сидів. Повірте, вказаний злочин поліцаєм, по-перше, не має сроку закінчення, тобто навіть коли ми вже прийдемо до влади або наші люди, а вибори все одно будуть рано чи пізно, цей поліцай буде сидіти в тюрмі і буде сидіти за те, що він зробив, довічно.